Спершу кольори, потім люди. Так я зазвичай бачу світ. Чи принаймні намагаюся. Ось маленький факт. Одного дня ви помрете. Я направду стараюся зробити все, щоб ця тема не була для вас такою песимістичною, хоча більшість людей заледве чи вірять мені і не звертають на мої заперечення жодної уваги. Прошу вас, повірте. Я насправді можу бути оптимістичною. Я можу бути приязною, поштивою, привітною, це лише на одну літеру. Єдине, не просіть мене бути милою. Це аж ніяк не про мене. Вас це тривожить? О, закликаю вас, не бійтеся. Я передусім справедлива. Звісно, мені слід відрекомендуватися. Вступ, так би мовити. Як же це могла забути про свої гарні манери? Я б могла належним чином відрекомендуватися, але насправді у цьому немає необхідності. Незабаром ми з вами добре зазнайомимося, і у пригоді нам стануть найрізноманітніші ситуації. Досить зазначити, що одного дня я привітно схилюся над вами. На моїх руках спочине ваша душа. На моєму плечі влаштується якийсь колір. Я обережно віднесу вас. А в цей час ви лежатимете, дуже рідко я застою людей на ногах. Ваше тіло здерев'яніє, можливо, вас хтось знайде. Крик розсиплеться у повітрі дрібними бризками. Опісля я почую лише свій подих, звук запаху і своїх кроків. Питання в тому, якою барвою буде зафарбоване усе навколо, коли я прийду по вас? Яким буде небо? Мені, приміром, подобається небо кольору шоколаду. Темного, темного шоколаду. Кажуть, що він мені личить. Я ж, проте, намагаюся насолоджуватися усіма кольорами, що потрапляють мені на очі. Усім спектром. Мільярд, а то й більше кольорів, вони такі різні, небо, я його повільно втягую. Це дещо полегшує мій тягар, допомагає мені розслабитися.
Коротенька теорія. Люди помічають колір дня лише на світанку і при заході сонця. А я добре знаю, що кожної секунди небо пронизують міріади відтінків та інтонацій. Навіть одна година може містити в собі тисячі різних кольорів. Жовтих, як віск пронизаних крапельками блакитного марева, похмурих, як темрява. Така вже в мене робота, що я вирішила їх для себе помічати. Як я натякала, мене рятує лише відволікання. Це допомагає не з'їхати з глузду. Допомагає з усім впоратися, зважаючи на те, як довго я виконую цю роботу. Хоча ви можете запитати, від чого б то це їй відволікатися? Це наводить нас до наступного пункту. Люди, які залишилися, які вижили. Саме їх я не терплю. Не можу на них дивитись, хоча іноді таки не витримую і дивлюся. Я навмисно вишукую кольори, щоб не думати про них, але то тут, то там я помічаю тих, хто залишився. Я бачу, як вони подаються під тягаром загадок усвідомлення, відчаю і подиву. У них пробиті легені, у них проколоті серця.